Слава Богу.
Слава Господу.
Знаєте, читаючи Боже Слово, читаючи книгу про двох братів, <clears throat> ми знаємо всі цю притчу, і була там така одна думка, вона мене е, якось торкнулася і хочу поділитися. Хочу говорити на таку тему, це за слабкість. Знаєте, напевно, ніхто не хоче говорити щось, коли йому погано, коли приходять якісь слабкості, але я так назвав свою тему, що визнаючи, визнаючи, що ти слабкий, ти стаєш сильним. <clears throat> І знаєте, ніхто не хоче з людей показувати якісь слабкості, якісь переживання, коли труднощі, і е, коли ти не попитаєш когось, як в тебе справи, всі, ну, говорять завжди все добре, і всім тяжко ділитися і якось визнавати, що і справді можуть якісь бути слабкості, переживання приходити в своє в наше життя. І найперше ми говоримо, і навіть е, до Господа ми звертаємося вже, вже аж коли дуже погано, коли вже ми повністю, як кажуть, опустилися на наші руки, ми повністю ослабли, а так щось приходить переживання, та ні, я впораюся, все буде добре, і хтось те запитує, може чимось допомогти? Ні, не потрібно. І <clears throat> читаючи цю книгу «Марнотратний Бог» про двох братів, знаєте, там згадувалось слово і притчу, як Ісус, Він поділяє людей на тих, на тих, які підносяться, і на тих, які понижаються. І я не буду <clears throat> зараз зачитувати цю всю історію, хочу просто наповнити цю притчу, що прийшли у храм помолитися фарисей і митник. І коли фарисей молився, він казав: Господь, я дякую, ти бачиш, <clears throat> я пощуся, я приходжу в храм, виконую всі заповіді, і я не такий, як той митник. І він показав, він так себе приподняв, що я не такий поганий, в мене все добре, Господь, я служу для тебе. А той митник, який молився, там написано, він навіть не, не піднімав свою голову, тому що він розумів, наскільки в нього ця слабкість, якісь навіть проблеми в житті, якісь прогріхи в його житті. Він молився і навіть написано, вбив себе в груби, в груди, просив Господа прощення. І знаєте, <clears throat> Там було написано в чотирнадцятому вірші, <clears throat> Ісус сказав, Луки вісімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Повірте, цей чоловік, а не той перший, пішов додому з прощеними гріхами, бо кожен, хто намагається підноситися, буде принижений, а кожен принижений буде піднесений». І також у Псалмів сто тридцять сьомому, шостий вірш написано такі слова. «Адже високо Господь, і на понижене він споглядає, і горде здалеку впізнає». Знаєте, читаючи цю книгу за цих двох братів, я також бачив, коли один син жив з батьком, все було добре, він мав весь достаток, все він мав в своєму житті, але, знаєте, от щось йому не вистачало. І він сказав таку фразу для батька, що віддай мені моє майно, але по факту це не було ще його майно, ця частка, тому що ця частка повинна була тільки стати тоді, коли батько помер, і тільки тоді він міг попросити це. Але він так з такою гордостю, що це моє, сказав, віддавай мені, <clears throat> і батько віддав йому. І знаєте, коли він отримав цю частку, він <clears throat> жив своє життя, як хотів. І прийшла така вже ситуація, що він все розтратив, в нього нічого не було. Він був повністю, ну, можна сказати, бомжом він залишився, вже був після того розбитого корита, і знаєте, він не подумав, все, на цьому все закінчене. Він прагнув щось змінити в своєму житті. Він зрозумів, до чого він докотився, що в нього відбувалося в житті, як він неправильно поступив, і він зрозумів, що хотів, що потрібно щось змінювати. І знаєте, автор таку гарну думку <clears throat> підкреслив, я хочу її зачитати. Саме ті люди, які щиро визнають свої слабкості й обмеження, котрі істинно розуміють, що не настільки добре, добрі, як повинні бути, наближаються до Бога. І оця думка, яку я зараз зачитаю, вона найбільше мені так сподобалась і як пош-, такий поштовх для написання цієї проповіді. Бо ж передмова отримання Божої благодаті – це знати, що ти її потребуєш.
Знаєте, коли ми ж, я хочу навести такий приклад, е, чим, чим би я так не займався, навіть щось нове я починаю робити, знаєте, е, не знаю, це, я скажу, що не найкраща риса мого характеру, але я стараюся все сам якось зробити, там хтось, були такі ситуації, навіть мені хотіли підсказати, і я там, наприклад, тільки десять-двадцять відсотків розуміюся в цій справі, і десь щось там прочитав, щось побачив в інтернеті, як це роблять, і мені хочуть підсказати, сказати, а знаєш, це краще. Я навіть можу не дослухати людину, сказати, та я знаю, не потрібна мені допомога, я все знаю, там, все добре. І знаєте, <clears throat> в чому заключа... ця слабкість заключається в тому, що не тоді, коли ми не прийняли це, а тоді, коли ми не послухали, ми почали робити цю справу, і знаєте, приходить той період, коли ти стикаєшся і справді, краще б ти послухав ту людину, вислухав би, краще б ти прийняв від неї якусь пораду, тому що слабка людина – це не та, яка е, приймає якісь поради чи навчається від когось, а слабка людина – це тоді, коли до тебе приходять і хочуть результат побачити, а ти говориш, вибачте, ну, я не зробив цього. А він каже, я ж тобі хотів допомогти. Я ж хотів тобі показати, тебе навчити. А слабкість – це та, коли ти не прийняв, а ще й зробив неправильно, ти погордував цим. Що, та я знаю все, мені не потрібна ваша допомога. Знаєте, і також ми бачимо, що цей фарисей, коли він молився, він казав, що в мене все добре. Він не бачив якоїсь проблеми чи якоїсь потреби, щоб якось в Господа просити цю допомогу. А цей митник, він визнавав, і як я зачитував, оце головне, він прагнув, він її потребував, він хотів змінюватись, він розумів, що в нього є якісь слабкості, і він хотів змінюватись. А люди, які думають, що, як я вже говорив, що дякую, мені не потрібно, я сам справлюся, зі мною все нормально, вони навпаки, вони віддаляються від Господа. Ми знаємо багато прикладів з Біблії, коли Божі люди, вони переживали ці слабкості. Це і Давид, і Йосип. Коли вони мали дуже-дуже слабкі такі, такі переживання, такі трудності в житті, коли ця слабкість приходила, але вони не говорили, що все добре. Вони навпаки, вони йшли до Господа. Вони разом з Богом, вони прагнули, щоб змінювати, щоб набувати цього. І знаєте, коли Йосип, його все, його брати покинули, він був у в'язниці, переживав ці всі слабкості, він не відвертався і не говорив, та все якось зміниться, все буде добре. Він звертався до Господа, і оця слабкість, які його, його життя вони наповнювали, зробили його яким великим. Дарували, Господь дарував цю силу, тому що він, він прагнув, він прагнув цих змін. І Ісус Христос, Він також закликає, як я зачитував, це в Луки вісімнадцятий розділ. Бо кожен, хто намагається підноситися, буде принижений, а хто принижений, буде піднесений. Ісус Христос говорив, хто прагне, хто потребує, хто якісь переживання, то Він каже, труджені і обтяжені, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Ісус Христос, Він закликає, Він не каже <clears throat> для тих, в кого все добре, що йдіть, а Він каже, в кого трудності, хто переживає якусь слабкість, своїми словами скажу, то приходьте до мене, я вам допоможу, я вам дам вихід, я вам покажу. І коли Ісус Христос навіть висів на хресті, поруч висіли ці два розбійника, знаєте, і той розбійник уже, ну, смерть в очі дивилася. Смерть в очі. Але він, <clears throat> бачивши, як Ісус Христос оцю всю слабкість, коли його били, плювали, з нього знущалися, він побачив цю велику велич в Ісусові. Він побачив цю велику велич, і він не сказав, що ну, нам, ми це заслужили. Він говорить до Ісуса, що Господи, згадай мене. І Ісус сказав, що нині ти будеш зі мною в раю. Ісус Христос сказав цьому, що Він побачив також цю слабкість, Він побачив, що цей розбійник, він приймає, і Він говорить, нині ти будеш зі мною в раю. І я хочу, щоб ми запам'ятали ці слова, які автор написав, щоб наближатися до Господа і мати цю благодать, мати це зміцнення, навіть коли ми є слабкі. Щоб отримати Божу благодать, найперше ми повинні розуміти, ми повинні потребувати, ми повинні приходити до Господа. І з усією цією слабкістю ми повинні схилятися до Нього в молитві. Як оцей, <clears throat> як оцей менший брат, коли він уже був возле того розбитого корита, і там біля тих свиней, він пішов до Господа. І він не просився вернутися сином, він показував цю свою слабкість, може хоча б слугою я повернуся, може батько мене хоча б слугою. Але батько, ми всі знаємо, як він його прийняв. Він не прийняв його, сказав, Ладно, будеш доглядати там чи за конями, чи десь в полі працювати. Він вдяг його в саме найкраще вбрання. Він приготував найкращу їжу і показав, він підняв цього свого сина, як він і був. Хоч він і зробив скільки всього поганого, скільки він знеславив свого батька. І я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, прагнули, потребували Господньої підтримки, прагнули Господа, тому що коли приходять ці слабкості в наше життя, Господь, Він дає нам цю силу, Він нам показує і веде нас. Слава Богу за це.
Слава Ісусу.
Давайте помолимося, щоб Господь допомагав нам, навіть коли проходять ці труднощі, знаєте, Господь, Він сильний, Він ніколи нас не покине, Він буде завжди з нами, Він буде нас вести, допомагати, навіть в, в тих ситуаціях, коли, здається, вже все так печально, все погано, але Господь, Він підтримує, Він допоможе і Він виведе нас, Він зробить нас сильними. Слава Господь!